Привіт, малята! Ви впізнали мене? Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Так, я книжка. Минулого разу ви вивчили правила поводження з книжкою. Молодці, дітки! А сьогодні я хочу, щоб ви послухали прислів'я та приказки про мене. Адже їх складав народ. Вони мудрості навчають. Книжка вчить, як на світі жить. Дякую, діти, що ви шануєте мене. Отже, послухайте, будь ласка, а хто хоче, може і вивчити їх.
Людина без книги, як риба без води. Книга – джерело знань. Знання – сонце, книга – вікно. Книга не пряник, а дітей до себе манить. Книгу читаєш, на крилах літаєш. З ручаїв ріки, а з книжок знання. В домі без книги, як без вікон, темно. Книга друг, без неї, як без рук. Книга – ключ до знань. Книга дає крила розуму. Книга – міст у світі знань. Книжка навчає, все розкаже. Ледачому і книжку підняти важко. Молодці, малята! Сподіваюсь, діти, що ви вивчите прислів'я про книжку. Буду чекати ваших світлин. А ви, дітки, запам'ятайте, бережіть, шануйте книгу, читайте. Книги – наші друзі, ти їх не ображай, навчись їх зберігати, люби і поважай. Діти,